Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. В нас багатий врожай овочів. І я буду готувати салат на зиму з перців в томатному соусі. Ну, або його ще називають лечо. Для цього мені знадобиться 3 кг томатів, 3 кг перців, цибуля десь пів кіла, можна менше, ось такі великі в мене 2-3 цибулини, часник десь 2-3 головки, один гіркий перець. Для цього об'єму мені ще знадобиться сіль 2 столові ложки і цукру десь це стакан цукру, або ж це 10 столових ложок, ну так, приблизно, тому що все треба все ж таки коштувати на свій смак. Далі чорний перець горошком, 50 мл уксусу та 100 мл соняшникової олії. По-перше, мені потрібно зробити томат. Тому я беру томати і одразу беру каструлю, в якій буду готувати салат. Мені потрібно їх порізати, видалити все зайве, та потім або можна на м'ясорубці, або блендером ці томати, помідори <laughs> зробити томатом. Тобто їх треба подрібнити. Спочатку, вірніше, я одразу це роблю ось так в каструлю. Мені так зручно, тому що я буду це робити блендером, їх дрібнити. Всі томати, всі 3 кілограми. Ось так складаю в каструлю. Томати в мене нарізані. Зараз я їх дрібню за допомогою блендера або якимось іншим чином ви можете це зробити. Томат готовий, вірніше, це подрібнені помідори. Да? Він такий достатньо густий. Ну, це залежить все ж таки від томатів. Краще брати такі, які більш м'ясисті і в яких менше рідини. Додаю десь 5-6 горошків перцю. Сіль додаю 2 столові ложки, такі без горки. Ось так. Ось такі. І цукру 10 ложок. Теж таких без горки.
Ще додаю соняшникової олії десь 6 ложок. Це 100 мл. Ось так перемішую і відправляю це варитися. Після закипання варити десь хвилин 15. Поки томат в мене вариться, я не втрачаю часу і нарізаю цибулю та перець. Цибулю можна нарізати напівкільцями або ось такими сегментами. Ось так. Ось таким чином. Ну, це теж напівкільця такі виходять. Ось все це я ось так нарізаю. Тобто мені подобається ось такими, саме так, щоб воно було. У мене дві цибульки, можна взяти більше, ну, але вони такі величенькі. Так, тобто цибулю таким чином я нарізаю. Перець. Перець теж нарізаємо достатньо так крупно. Ось так і навпів. Ось таким чином, такими шматками. Вибираю все насіння, ось так і ось так. Ну, щоб його зручно було їсти, <laughs> скажімо так. Таким чином нарізаю весь перець і всю цибулю. Томат проварився десь 15 хвилин, і я додаю в нього інші інгредієнти. Перець, він в мене двох кольорів. І десь тут в мене ще є цибуля, ось вона. Тобто все разом цибулю з перцем. Викладаю всі складові цього салату. І треба ще проварити десь хвилин 20. 15-20, щоб перець став м'яким. Салат кипить, десь 15 хвилин пройшло. Зараз саме час додати часник. Я його нарізаю ось такими тоненькими скибочками і одразу додаю.
Кількість часнику ви можете регулювати самостійно. Ну, я додаю десь на весь цей об'єм овочів 2 головки. Ну, такі середні собі. Тобто тут вже на ваш смак. Можна взагалі не додавати, хто не любить часник. Після того, як я додам часник, варити ще хвилин 10. Окрім часнику, я ще доріжу часник. Я додаю гострий перець, тоненько його нарізаю кільцями. Я буду додавати оцю частину, де немає насіння. Ось так. Трошки, щоб трошки-трошки було <laughs> гостренько. Ось так. Вже пішло насіння. Я, мабуть, більше не буду додавати. Ось так трішечки. І він гарно виглядає, бо він у мене зелений. Він додає кольорів. Ну, колір перцю тут вже теж це таке. <laughs> Так. Ще додаю оцет 50 мл. І ще зараз чесник додам ще трохи. Пройшло ще 10 хвилин. Все, салат готовий. Зараз я його буду розливати по банках. Банки в мене стерильні, кришки також. Я беру баночки по пів літри. Так зручно. Але це вже справа кожного.
Ось так виглядає лечо в банках. Вони вже охололи. У мене вийшло 4 літри, ну трошки більше. Це такий яскравий, смачний салат на зиму.